Знов постукав новий день. Всім говорим добрий день. Добрий день тобі й мені, усім людям на землі. Пропоную знов пограти і пальчики свої розім'яти. Нумо разом, нумо всі, грати зі мною почніть. Вітер гаєм пролітав, вітер листя рахував. Ось листок рудий дубовий, а червоний то кленовий. Ось листок з горобини, золотавий із калини. Вітер листячко зриває і по стежки розкидає. Гарна ж вийшла у нас гра. До зустрічі, дітвора!